Що передає хранитель роду? Що передає хранитель роду? Яку програму ви повинні виконати для того, щоб допомогти самому собі і своєму роду? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес. Пишіть в особисті. Що? О, я все сама. Я все сама. Женщина тянет все на себе. Я все сама. Не приймає ніякої помощи від чоловіків. А коли приймає, то чувствує долг. Тут йде нарушення балансу між чоловічою і жіночою енергією в самій людині. По роду такі йдуть сильні, сильні жінки. То, що я сильний чоловік, то це не означає, що я маю бити слабку жінку. Зрозумійте, жінки, тому що це касається сильних жінок. Ця програма. По роду сильні жінки йдуть. Я ж об'ясняю, якщо я являюся сильним чоловіком, то це не дає право мені здіватися і гнобити, і уніжати слабку жінку. Зрозуміли, це така родова програма ваша йде, яку вам потрібно прокачати. Далі род батька в отношенні з татом. Хтось жив без отця, не було батька, когось не було батькової любві. До речі, це може навіть зв'язувати, що ви вся сама стали сильна тільки із-за того, що у вас проблеми були з батьком, або ви жили без батька, або батько був слабенький, і мама його уніжала, і тепер ви те саме робите зі своїм чоловіком. І є зависимость від других людей. Ви можете дивитися на других людей і строїти свою сім'ю. Хранитель роду каже, що ти ці програми маєш пройти. Перекидайте також на чоловіка, а чоловіки теж на себе. Нереалізованість. Ти повинен реалізуватися в житті. Ти повинен реалізуватися в житті, знайти своє призвання і реалізуватися. Таким чином, бачите, ці програми, як воно працює? Ці програми ви коли робите, ви допомагаєте собі і таким чином допомагаєте роду. Тому ви в цьому зацікавлені в першу чергу це пройти. Це все можна пройти через родові практики. Деньги – це зло. Великі гроші даються тільки важко і тільки трудом. Треба настрадатися, щоб їх заробити. Подавлення мужської енергії. Жінки подавляють чоловіків, а чоловіки сильні подавляють жінок слабких і хочуть з них зробити сильних. Нелюбов до себе. Нелюбов до себе. Це таких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 програм, які на даний час було б добре, щоб ви пройшли і зробили баланс. Не розумієте, що до чого, як, пишіть в особисті і будемо розбиратися у вашій ситуації. Кому треба родові практики, пишіть. Всім пока.